Розпочинаємо з мексиканського серіалу на столичних дорогах. Гучна аварія, таємниче зникнення героїв, підстава учасників та справжня любовна драма. І все це перед очима полісменів впродовж лише 2 годин. Найцікавіші подробиці мильної опери стисло Володимир Мельник.
20 година. Броварський проспект столиці. Шкода Октавія наздогнала і поцілувала землячку Фабію. Порозуміння водії не знайшли.
Вийшов, ми з ним привіталися, а потім він зник.
Тобто як зник?
Перейшов на ту сторону. Я йому сказав: "Мужик, ти куди?" Він сказав: "Зараз буду".
Олексій ситуацію розцінює як анекдотичну, нехай і з мінорними нотками. Хоча авто застраховане, але ж перед дружиною незручно. Фабія то її. Де шукати зниклого водія – загадка.
За ДТП це практика показує, що тільки штраф був би.
Виявилось, Октавія належить столичному держпідприємству. За годину знайшовся і водій. Каже, злякався так, аж захотів до вітру. От тільки керманич Фабії певен, за кермом був інший.
Ви спитайте в нього, як все було, і він вам зараз або розкаже, або не розкаже.
Так він знов десь утік.
Ви постійте, тут зараз трилер буде ще розвиватися, я думаю.
Тобто він вас переконував, що це він сидів за кермом?
Ну так.
Псевдокерманич Октавії нервово курить на протилежному боці проспекту. Повертатися до невдалої імпровізації не береться. Копи оформлюють документи. Здавалося б, усе. Але, як кажуть американці, to be continue. Броварський проспект столиці опівночі. Місце дії те саме. Октавія, водій якої так і не знайшовся, знову постраждала. Тепер у неї врізався Пежо. Передок розквашений, уламки в радіусі 100 метрів. Водії пасажирка нетверезі і неушкоджені. Син, який разом з матір'ю прибув підтримати тата у складній ситуації, не хоче, щоби той розповідав подробиці аварії. Хоча чоловік і хотів.
Ну, как сталося, Лёх.
По коментар звертаємося і до поліцейських. Ті кажуть, чоловік невдало поєднав водіння з розвагами.
На великій швидкості в стоячу машину, яку грузив евакуатор, влетів автомобіль Peugeot 308. Водій, як потім вияснилося, в стані алкогольного сп'яніння. 1,64 проміле в крові. В салоні авто явно були алкоголю, а також було бутилка шампанського і бризки шампанського по всьому салону.
Пасажирка «Пежо», яка б могла доповнити картину нічних подій, як і водій «Шкоди», теж розчинилась у просторі. У комплексній ДТП постраждав і поліцейський «Пріус». Патрульний каже, в останню мить він встиг відскочити. Інакше б історія мала геть інший розвиток і наслідки.